Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь нові слова з теми How can I stay safe outdoors? Як залишатися в безпеці на вулиці? Повторюйте нові слова за мною. Heat. Heat. Тепло, спека. Climate. Climate. Клімат. UV rays. UV rays. Ультрафіолетові промені. Sunburn. Sunburn. Сонячний опік. Hiking. Hiking. Похід. Dehydrate. Dehydrate. Зневоднюватися. Waterproof shoes. Waterproof shoes. Водонепроникне взуття. Insect repellent. Insect repellent. Засіб від комах. Extreme. Extreme. Екстремальний. Desert. Desert. Пустеля. Sun cream. Sun cream. Сонцезахисний крем. Safety tips. Safety tips. Поради з безпеки. Dangerous. Dangerous. Небезпечний. Stay safe. Stay safe. Бути обережним, залишатися в безпеці. Look after. Look after. Доглядати, піклуватись. А зараз ми з вами розглянемо, що потрібно і не потрібно робити у спеку. Drink lots of water to stay hydrated. Пийте багато води, щоб уникнути зневоднення. Use sun cream to protect your skin from the sun. Використовуйте сонцезахисний крем, щоб захистити шкіру від сонця. Don't eat big meals. Не вживайте важку їжу. А тепер що можна і не можна робити в холодну погоду. Don't go outside with the wet hair. Не виходьте на вулицю з мокрим волоссям. Wear warm clothes. Одягайте теплий одяг. Eat plenty of vegetables. Їжте достатньо овочів.
А тепер давайте розглянемо поради з безпеки під час походу в спеку. Safety tips hiking in hot weather. Wear light clothes to be comfortable. Носіть легкий зручний одяг. Carry medicine in case you feel ill. Візьміть ліки на випадок, якщо ви будете погано почуватись. Use insect repellent to protect from insect bites. Використовуйте засіб від комах, щоб уникнути укусів. Don't forget to take a mobile phone and a map so you don't get lost. Візьміть з собою телефон і карту, щоб не заблукати. Don't go alone so you can look after each other. Не ходіть в похід наодинці, так ви зможете піклуватися одне про одного. Ці поради допоможуть вам залишатися в безпеці під час відпочинку на природі. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!